Ще щас.
Всім привіт.
Всім доброго ранку. Ми знаходимося в Іспанії.
У Іспанії.
В Іспанії.
Мурсії.
Buenos días. Buenos días. Ми на кожній країні, ми в кожній країні говоримо Buenos días, amigos.
Да, buenos días. Buenos días, amigos.
Ми знаходимося в Іспанії. Сьогодні неділя. Всіх нормальних людей неділя, як обично, всі сплять, відпочивають. А у нас wellness-марафон, і неважливо, в якій країні ми знаходимося. І так, сьогодні неділя, двадцять п'яте листопада, двісті вісімнадцятий день нашого триста шістдесят п'ять wellness-марафону.
П'ятий.
І ми знаходимося в Іспанії, місто Мі-, Альберка?
Альверка. Да, це Альверка.
Альберка, але ем, район Мурсія.
Бі...
Да?
Мурсія, во, правильно.
Район Мурсія. Так от, це моя племінниця, любима Роксоланочка. І як добре, що у нас у кожній країні є хтось рідний, хтось дорогий, е, наші друзі. От, там Мішка ззаді побіг уже. Ті, хто перейняли естафету, естафету wellness-марафону.
Зараз вернеться.
І ми вирішили з ними зустрітися. От, то як класно і здорово, що у нас в кожній країні є друзі, які перейняли нас естафету. Ну, залишилося нам лише Людмила до вас у Канаду злітати. А так, в принципі, ми вже потрошку-потрошку відвідуємо всіх. Е, буквально чотири роки, да, чотири з половиною?
Чотири роки.
Чотири роки ми були в Іспанії. Е, просто це говорить про те, наскільки розвивається тут інфраструктура, тому що нічого оцього тут, цих площадок,
Просто показати парки ті дитячі, оцю ж йдемо туди, покажемо.
е, наскільки, повертай камеру, ми зараз про-, про-, покажемо, наскільки тут уже змінилося, е, багато. Е, ага, трошки пропадає связь, а все нормально.
Все добре, все добре.
За ці чотири роки, наскільки тут уже вибудовано дитячих, ем, площадок, скільки вибудовано сп-, майданчиків дитячих, е, спортивних майданчиків.
Да, майданчики. Спортсмен.
Абсол-, абсолютно все для, для людей. Е, спеціально одне, е, таке, е, така спеціальна, спеціальний майданчик для вигулу собак. І там абсолютно все для них також. Це отака спортив, тут спортивний, е, спортивний, е, так, е, така, такий майданчик спортивний з,
Йдемо ближче. Зараз вам Міша про продемонструє, де що треба робити. <laughs>
з, з тренажерами такими.
Такий.
А, а. Клас, клас.
Да? А це тут ще теж дуже подобається. А тут ці велики, Наташа, ми теж можемо.
А ну давай попробуємо теж.
Так, стаєш і тримаєшся і ходиш.
Не гапнути цього? Ага.
Навіть треба бігати, будемо на місці ходити. А? Як легко, не?
Ну, треба змазати.
Ми, ми навіть сьогодні не йдемо гуляти, Наташа, ми будемо сьогодні тут.
А я руки качаю, народ.
Е, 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 е.
Е?
Так, все, злізаємо.
Так, що ще тут є, давай покажу.
От, тут прес качати, прес ми не будемо качати зранку.
Які тут ще? А як покажи, я хочу попробувати.
Міш, як тут прес качати?
А ну, бо спина болить.
Трим...
Та ін-, а, а, а блін, тут холодно, ні, я тут не рискую.
Дивися, тримаєш тут ноги.
На, на, нагреб. Ліпше на велик той.
Ага.
На греблю,
І так.
І отак, да?
э, народ?
Так.
Так.
Ага.
Так нормально, э?
Так, чекай, зараз я хочу теж попробувати.
Да? Е?
Ого, нічого собі. Дивись, так, як піднімай, дивись.
<laughs> Спортсмен, то буде wellness Міша робити.
Оце? Конечно, конечно, супер.
А там є такі совєтські площадки, брусья, і то все на дереві зверху, бачиш?
Ага, ага.
Такі наші, що у нас в школі були. <laughs>
Через... Так. Так, ми йдемо.
Йдемо?
Йдемо, йдемо подивимося, всю, всю красоту показати, бо це ж просто нереально.
Ми йдемо, йдемо показувати, да.
Наскільки, наскільки ж тут усе абсолютно розвинулося.
Он не руку не показує.
Бідні люди строять е, доми, бідні за мільйон євро.
Ось руку не показує.
На мільйон євро.
Да.
Прекрасно.
Ну, туди вниз ідемо, ну.
Прекрасно. Класно. Жити в Іспанії обожнюю. Обожнюю Іспанію. Е, обожнюю Іспанію, тому що тут, ну, не буває зими практично, да. Е, коли сніг був останній раз в Іспанії?
О!
Був сніг?
Хороший вопрос. Вроде бы два роки назад випав.
Два роки назад випав сніг.
А потім три роки на...
За які роки, так?
Ні, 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 ні. Е, я знаю точно, бо то, що е, випав сніг вісімдесят третього року,
Три роки назад, да, Рос?
Так.
коли я народилася. І потім сніг випав два роки назад, коли мені було тридцять три.
Тобто,
То тридцять
Але хорош.
ніч...
три роки не було снігу у Мурсії.
нічого собі.
Але хороший сніг, народ.
Хару, да, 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 тут в Альберті діти так е, радувалися, такі
Щоб біле було.
Ну, звісно.
довольні були. Ідемо чи йдемо по гробам?
Ні, там тяжко злізати, народ.
Ой, а болото, ні, не хочу йти. Давай йдемо сюди далі. Ні, Вась, там...
Вась, не лізь в болото.
Там ну, нема такого болота.
Не лізь болото, там точно.
Воно сухо вже.
Ні, Вась, там не, не злізеш вниз.
Так, йдемо. Так, що тут у нас є? Ага, дитячі площадки, так? І як чудово, що тут дитячі площадки для кожного віку дитини, пожалуйста, для старших і трошки для меншеньких. І прорезин, прорезинені, да, повністю всі, так що, не дай Бог, якщо там дитина впаде, то не на асфальт.
Да, да, конечно.
Не заливають асфальтом або щебенкою.
Є столики грати в шахмати, столики грати в теніс.
Класно.
Ми там не спустимося.
Одним словом, народ, е, Іспанія країна чудова, наша улюблена країна.
І так як ми живемо тут біля лісу, то класно. Бо то, що зараз, зараз там у центрі.
Ще займатися. Травичку покажи, де ми зараз будемо босичком ходити, покажи травичку. І навіть квіточки є.
Да.
Є роса.
І роса є. О, обалдеть. Дивіться, все для нас.
Є роса, ос. Є роса, є.
Все для нас, ти бачиш, все для нас. Клас. Супер, супер. Так, да, ми зараз побігли на свою пробіжечку, а потім ще, ще на протязі ми будемо пару днів в Іспанії. Хто е, цікавиться нашими, нашими е, діяннями, чим ми займаємося, слідкуйте за нашими прямими ефірами. І до завтра. Будьте здорові, будьте щасливі, будьте любимі і по-справжньому багаті. А ми побігли.